Доброго вечора всім моїм глядачам. Всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В минулому випуску мова йшла про механіку осіннього розвитку озимого ріпаку в умовах 2024 року. Всім, хто передивився, дуже дякую. Хто не передивився, посилання буде в описі під цим відео, там дуже цікава інформація, буду вдячний вам за перегляд. В сьогоднішньому ролику мова піде про підбір протруйників для протруювання насіння озимого ячменю, і я розповім, якою схемою користуємось саме ми. Але перед цим хочу також наголосити, що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, якщо вам сподобалось, або дизлайки, це також потрібно і в випадку, якщо відео вам не сподобалось. Пишіть коментарі, діліться своїм досвідом, точками зору в коментарях, я буду радий з вами там поспілкуватися. Тепер переходимо безпосередньо до нашої теми. Питання протруювання насіння, взагалі підготовки насіння, це питання набагато обширніше, ніж здається на перший погляд. Зрозуміло, що є різні етапи підготовки насіння. Це, відповідно, і очистка, і калібрування, і підбір по різним параметрам для того, щоб отримати максимально якісний посівний матеріал з самою високою енергією проростання. Це дуже важливо. Далі, відповідно, в нас іде етап підбору продуктів, якими ми будемо протруювати. Ми з вами чудово розуміємо, що ячмінь – це культура древня, так само як і пшениця, можна сказати, що вони були ранковою зіркою початку землеробства взагалі для всього людства в цілому. І тому ці культури є надзвичайно важливими. Але між ними, навіть при протруюванні, є певні відмінності. В чому вони заключаються? В першу чергу в тому, я думаю, це ні для кого не секрет, що ячмінь менше схильний до генетичного захисту від хвороб. Простіше кажучи, він більше уражується хворобами, я думаю, ви часто це помічали у порівнянні із пшеницею, що ячмінь і більше страждає від різного роду плямистостей стебла і листя, він легше уражується кореневими гнилями. Від цього ми розуміємо, що при підборі препаратів для його захисту, як під час протруювання насіння, так і під час його розвитку і вегетації, нам потрібно підходити трошки скрупульозніше до даного питання. Тепер, які головні завдання стоять перед протруюванням насіння? В першу чергу ми можемо розділити їх на два основних напрямки. Перший напрямок – це самий важливий, це захист, а другий напрямок – це розвиток. Ми розуміємо, що починаємо ми з захисту. Чому? Тому що поле – це картина, а ми повинні з нього саме перше прибрати все, що зайве. В даному випадку зайве – це шкідники і збудники хвороб, які для майбутньої рослини, яка буде розвиватися на полі, становлять досить таки серйозну загрозу. Відповідно, ми розуміємо, нам потрібно інсектицид і фунгіцид. Що стосується інсектициду, я скажу зовсім коротко, тому що я на цьому наголошував раніше у відео про протруювання пшениці і казав, що ми користуємось імідаклопридом. Конкретно в нашому випадку ми використовуємо препарат Імідаголд, тому що для даних культур, тобто для зернової групи, імідаклоприд чудово підходить для захисту, виконує всі свої функції і не потрібно заганятися у діючі речовини, які коштують дорожче, тому що не потрібно тратити 10 доларів, якщо, умовно кажучи, ми можемо потратити 5 доларів для виконання однієї тієї ж операції. Тому ми користуємось Імідаголдом. Що стосується фунгіциду, то тут питання вже більш важливе, тому що, як ми з вами говорили, що ячмінь досить вимогливий до системи захисту від збудників захворювань. В даному випадку, який препарат я пропоную, яким ми користуємось уже не один рік, і ця схема в цілому вона перевірена, мова йде про Orius Universal. Я про цей продукт раніше також згадував, зараз коротенько пройдемо, що в даному продукту дві діючі речовини. Це прохлораз 60 грамів на літр і 15 грам на літр тебуконазол. Тебуконазол – це всім знайома діюча речовина, вона вже зарекомендувала себе дуже давно і відноситься до категорії сильних діючих речовин, тобто ефективних, і вона займає тверді позиції в питаннях як протруювання насіння, так і безпосередньої боротьби з хворобами уже по вегетації культур і досить широкий список культур, на яких вона використовується. Що стосується прохлораза, то ця діюча речовина дуже нам важлива в системі захисту ячменю з точки зору чого? З точки зору того, що вона чудово контролює різного роду збудники кореневих захворювань. А ми з вами говорили, що на ранніх етапах розвитку зернової групи, особливо при вході в зиму, це чудовий час для розвитку прикореневих гнилей, і якщо вони не будуть проконтрольовані, то далі вони можуть перейти в кореневі гнилі і становити серйозну загрозу для рослини, тому що коренева система – це фундамент всього, якщо корінь з'їли гнилі, відповідно розвитку немає. Тому ця діюча речовина себе зарекомендувала дуже добре. І в даному продукті ці дві діючі речовини, вони поєднані і вони працюють в синергізмі. Пам'ятаємо, що це доповнення одне одного, тобто вони підсилюють дію одна одної. І цей продукт, не дивлячись на те, що в регламенті він прописаний для протруювання насіння пшениці і ячменю, конкретно, якщо говорити про його ефективність і про його дію, він більше заточений конкретно на сам ячмінь. І на ячмені показує кращі результати при протруюванні, ніж при протруюванні озимої пшениці. На пшеницю продукти ми з вами вже раніше також обговорювали, які відбирати, але так як пшениця зараз у всіх посіяна, то тема пшениці вона не на часі. Відповідно, даний продукт дуже рекомендую. Не потрібно заганятися в дорогі молекули і в дорогі препарати, тому що на сьогоднішній момент всі рахують гроші. Тобто, по суті, більшість рішень, які приймаються в питаннях вирощування культур на сьогоднішній день, вони в першу чергу всі впираються в економіку. І тому головне балансувати на, скажімо так, співвідношенні Ціна, якість і ефективність продукту. І цей продукт по цим параметрам чудово підходить. Це, що стосується захисту, підсумовуємо. Імідаголд, Orius Universal – дуже класне поєднання для повного захисту культури на стартовому етапі розвитку. Що стосується для розвитку, з вами також раніше говорили багато разів. Коротенько повторюся для того, щоб це все заново не переповторювати, щоб не було зайвої тавтології. Для розвитку кореневої системи, яка є базисом для всієї рослини, ми використовуємо Радіфарм. Цей продукт дозволяє нам допомогти рослині з самих ранніх етапів розвивати потужну кореневу систему як запоруку подальшого розвитку. І крім цього, ми розуміємо, що для того, щоб рослина розвивалася швидко, це велика кількість хімічних реакцій, і відповідно для їхнього перебігу завжди є каталізатори. Каталізаторами в таких реакціях часто виступають мікроелементи, які входять до складу білків каталізаторів. Відповідно, щоб ці потреби рослини також закривати на ранніх етапах її розвитку, ми використовуємо EDTA Mix 5. Це комплекс елементів, який рослині необхідний на стартовому етапі розвитку. І тому в підсумку, що ми маємо? Схему, яку ми використовуємо для протруєння насіння озимого ячменю. Для захисту Імідаголд, діюча речовина імідаклоприд, для захисту від шкідників, для захисту від хвороб Orius Universal, також діюча речовина прохлораз і тебуконазол. Для розвитку використовуємо Радіфарм і EDTA Mix 5. І в підсумку ми отримуємо рослина повністю захищена від всіх шкодочинних об'єктів у вигляді шкідників і хвороб, і крім того, простимульована для кращого стартового розвитку. Що стосується мікроелементів, наскільки вони для рослини важливі, в які етапи, в якому місці і в якій формі, ці теми також будемо в майбутньому розбирати. З наступного ролика почнеться ціла серія роликів, які будуть присвячені розбору мезоелементів, тобто кальцій, магній, сірка, і мікроелементів, які в основному всі є металами, але надзвичайно важливі для рослини, не дивлячись на те, що вони їй потрібні в невеликій кількості. Тому всі оці питання також будемо розбирати. Це коротенько те, що я хотів сказати з приводу сьогоднішньої теми. Повторююся, продукти, які я називаю, і те, про що я розповідаю в своїх роликах, це те, що ми випробовували на полях особисто, і тому ця інформація легко може назватися надійною та перевіреною. Якщо у вас є потреба в протруйниках, можете звертатися, зможемо вам реалізувати. Якщо виникають якісь запитання, пишіть в коментарях або телефонуйте. Під кожним роликом закріплений мій ролик. Якщо вам можу бути корисний також як консультант, також телефонуйте або пишіть у месенджери. Всім щиро дякую. Сподіваюсь, інформація для вас була корисна. До зустрічі в наступному ролику. Підписуйтесь, реагуйте. Слава Україні!